Друзі, вітаю вас! Експертна думка все частіше з'являється в радіоефірі України на хвилі Країна ФМ, допомагаючи українському бізнесу. Працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги з вами її незмінний патріотичний ведучий Денис Кар. І ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Наша прекрасна Україна вже більше ніж півроку живе в реаліях війни. і Зу знищують і дуже успішно ворога на передовій. Ну а наші круті бізнесмени допомагають воїнам на передовій і в країні в цілому в ці важкі часи. І ми однозначно переможемо, бо ми не зла. В нація, сьогодні будемо говорити про здоров'я. І е, якщо ми не будемо здоровими, ми не будемо сильними. А в такому випадку не зможемо здолати е, всі ті труднощі та виклики, які нам готують кожного дня наші нинішні реалії. Ну а напрямок ортопедії та травматології зараз точно досить потрібний і затребуваний, все ж таки. Україні війна, всі ми розуміємо, травми все може бути. І такого роду травм, я впевнений, зараз досить багато, і людей з проблемами також багато. Я радий вам представити мого сьогоднішнього гостя, векліч Віталій Вікторович, головний ортопед, травматолог клініки «Ладістен», ведучий спеціаліст з використання апарату зовнішньої фіксації. Віталій Вікторович, я вас вітаю. Добрий день. Давайте трошки познайомимося. Розкажіть про себе, а декілька слів. Чим займаєтеся, який ваш напрямок? Ну і а, про себе теж декілька слів. Клініка професійно займається технологією Ілізарова. На протязі я персонально займаюся 43 роки цим напрямком. Ого, у вас досвід. Да. А клініки Ладістен 30 років Цю, заснована була в 92-му році, тому досвід дуже великий. Працюємо на світовому ринку, кожний рік їздимо на міжнародні конференції. Через це рівень у нас високий. А ви от згадали, сказали, що працюєте на світовому рівні. Тобто, я правильно розумію, що перед війною а, активно ця ви розвивалися, рухалися, да, і а все було добре. А, і, ну, скажімо так, клініка з таким ще й досвідом мала ну, успіх, в принципі. Так, безумовно. Успіх був великий, і пацієнти у нас лікувалися зі всього світу. Як, Д... я, як я кажу, від Канади до Австралії, від Франції до Японії. Нічого собі у вас географія, скажу вам. А, добре, давайте тепер трошечки, як то кажуть, наші нинішні реалії, війна. Що було в перші місяці після 24 лютого, можливо, перший місяць? Як чи функціонувало щось працювало? Якщо працювало, то як Знаєте, тут онлайн важко, скажімо так, примінити вам безпосередньо тільки офлайн спілкування з з пацієнтами? На жаль, ми не могли працювати після 24 лютого, тому що ми знаходимося в Бучанському районі. Oh. Це було uh -huh. небезпечно, тому пацієнти 24-25 лютого виписали всіх і не працювали на протязі трьох місяців. Пізніше вже знову почали відновлювати роботу, попит великий. Ну, я хочу сказати, що вогнепальні всі травми мінно взривні, вони потребують тільки апаратного методу лікування. Інші методи практично немає показань. Через це ця технологія стала. Унікальної. Вона і була до цього унікальною, тому що дуже багато патології, ортопедичної, і, і травматологічної неможливо вилікувати пацієнта крім апаратів зовнішньої фіксації. Тому попит на цю послугу дуже великий. Тоді розкажіть такі, трошечки більше про цей апарат зовнішньої фіксації, які захворювання травми лікує і як допомагає. Ну, травми це переломи кінцівок. Ця технологія має п'ять переваг великих на відміну від традиційних методів лікування, які використовуються в всьому світі. Перше, така операція виконується без розріза шкіри, а це дуже важливо для дітей, молодих жінок, щоб не було розрізів і рубців після операційних. Це раз. Друге Ця технологія на 100% гарантує таке дуже серйозне ускладнення як остеміліт. Це гнійне запалення кісткової тканини в місці перелому. Остеміліт, як правило, приводить до інвалідізації людей. Таких людей досить багато в світі. Два, третє, це людину можна на другий день ставити на ноги. І людина да, з милицями, але вже може користуватися кінцівкою. Четверте: терміни лікування, тобто зрощення кісток в апаратах, мінімальні, тому що нема хірургічного втручання. Тобто ми хірургічним шляхом не травмуємо тканини, тому кістки зростаються в мінімальні біологічні терміни. І п'ята, перевага, це не потрібна повторна операція. При інших методах потрібна повторна операція, наркоз, розріз, видала, видалення металу ця технологія не потребує. Такі п'ять великих переваг. Це те, то, що торкається травматології. А в ортопедичній в сфері тут також дуже широкі показання для таких технологій. Це вроджені аномалії розвитку дітей, укорочення кінцівок, дефекти кісток. Наприклад, мінозривне, де є дефект кістки. любої стегнової, там, плечової чи мілкової. це може бути і 10, і 20 см. Відсутня кістка в результаті масивної травми. Ця технологія дозволяє. Зберегти кінцівку і замістити такий дефект своїми тканинами, не імплантами, а своїми тканинами. Це унікальні технології. Слухайте, розкажіть, що це за диво технології такі, на основі чого, що, що використовується, не знаю. Щось неземне, явно. Ви розумієте, потрібно відкривати інтернет. <гум> відкривайте, набирайте клініку Стен і дивіться, Там матеріала більше, ніж потрібно. Сайти є, в інстаграмі дуже багато матеріалу. Через це це можна побачити своїми очима. Інколи навіть доповідь робиш за кордоном іноземцям, вони не вірять в те, що це можливо. Через це воно має сьогодні, особливо під час війни, дуже має велике значення. А ця технологія якась нова, сучасна, чи вона вже певний час тому створена? І створена вона в Україні чи десь в іншому місці? Ні, вона створена була в Кургані ще в 50-х 50 роках професором Мілізаровим. І філософія так і залишається по сьогоднішній день. Його заслуга не стільки в апараті, який він придумав. А в е, біологічних законах, які він е, знайшов, через це м, вона в, на сьогоднішній день використовується в, в, в всьому світі. От ми їдемо е, в жовтні місяці на конференцію в Мексику, і е, е, конференція називається Асамі, це Асоціація по методу Ілізарова. І використовується вона, звичайно. На конференції приїжджають люди, як кажуть, з багатьох, з 80 держав світу. От, на жаль, в Україні ми маємо тільки приватний один заклад, який, звичайно, професійно цим займається війна і така травма. Лікарі вимушені використовувати апарати. Як? Це інше питання. Ну, інколи треба мати дуже великий досвід для того, щоб пацієнта мінімальні терміни поставити на ноги. Під час війни, я так розумію, збільшилася у вас кількість пацієнтів, і якось відозмінною змінилися. Ви казали про травми, які були пов'язані з вибухами та далі, подібне. Як взагалі відбулася зміна, ну скажімо так, портрету пацієнта? Скажімо так, військовими ми не займаємося. Для цього є військові лікарі, це їх напрямок. А пацієнтів стало звичайно менше і за те, що літаки не літають, і іноземці фактично не можуть приїхати. Фахівців, фахівців, на жаль, дуже мало в світі, які володіють досконало технологією. А інтернет сьогодні контролює роботу лікаря. І якщо ти не якісно працюєш, є ускладнення, якісь проблеми, то звичайно ти не зможеш працювати на сучасному ринку. Через це тут якість має дуже велике значення. Інтернет, інтернет якраз дисциплінує лікарів, що потрібно працювати якісно. І Щоб не було ні помилок, ні ускладнень. Ну, бачите, а дуже часто кажуть, Та, інтернет, погана штука, ну, бачите, яка ви? іноді потрібно. Це раз. І Друге, всьому світі як люди могли знати, що в Києві маленька клініка Ладістен володіє такими технологіями, якби не інтернет. Це нереально. Погоджусь, а які плани у вас у клініки? Я так зрозумів, крім вже поїздки в Мексику на конференцію. Взагалі, які плани у клініки? Можливо, є плани розширювати їх, якщо ви єдині в Україні? Ну, розширювати це досить проблематично. Розумію, під <годжу> вік, час війни. Вік, так, Вік, знаєте, своє бере <годжу> через це. Да, готовимо кадри але це я вам скажу так. В радянські часи для того, щоб підготувати фахівця по цьому методу лікування, лікаря готували в кургані 15-18 років. Ого, Так, да, лікарі їхали туди і там вчилися. Жили там, там працювали, і тоді вже поверталися на батьківщину для того, щоб можна було досконало володіти технологією. Через це це не так, як кажеться. Так, шановні слухачі, якщо дійсно вам потрібна саме у вас є якась проблема пов'язана безпосередньо з травматологією, і вам дійсно потрібна буде ця процедура, не втрачайте можливість потрапити абсолютно на ексклю... ексклюзивну фактично процедуру, да, яка відбувається в українській клініці. Віталій Вікторович, будемо закінчувати ваші побажання в цілому, як українцям. Да, глобально так і можливо, як то кажуть, вже як лікар, побажання українцям. Побажання таке: скористайтеся можливістю проконсультуватися для багатьох категорій населення: це діти, каліки, люди похилого віку, це безкоштовно обстежимо, подивимося, дамо рекомендації. Якщо нема можливості в нас прооперуватися, підкажемо, яким шляхом піти, щоб не не зробити якоїсь помилки. Мені сьогодні був пацієнт на консультації, яку я оперував 25 років назад, з вродженою аномалією, дуже серйозною. До цього до, е, мене його вісім разів оперували і не змогли. Ми ці проблеми закрили. Пройшло 25 років. Він впав, зламав ногу в цьому самому місці. І, на жаль, на жаль, його прооперували. Традиційним методом, і, звичайно, отримали ускладнення. І вони сьогодні прийшли і кажуть, чому ви не приїхали зразу? Ну, от мама за кордоном, а синок такий не, не рішився. І от така проблема. Отже, пам'ятаємо, що консультація це важлива штука, дійсно і обстеження. І дуже часто це може попередити дійсно дуже серйозну якусь проблему, як то кажуть, для того, щоб не затягувати цей процес. Ну що ж, я дякую вам, Віталій Вікторович. Я вам бажаю сил, дякую. натхнення, енергії, щоб ви допомогли ще багатьом і багатьом і українцям, і європейцям, взагалі людям, які будуть потребувати вашої допомоги. Більше того, таким чином і. Ну, скажімо так, прославляючи медицину українську, не? і рухаючи дійсно в, в світі, фактично, розказуючи, що у нас є саме такі технології і саме такі суперспеціалісти. Вот. І тому хай у вас дійсно все виходить чудово, клініка розвивається. Ну і у вас дійсно буде все також прекрасно. Дякую. дякую. Друзі, ось такий у нас сьогодні ефір про здоров'я. Сьогодні у мене в гостях був Виклич Віталій Вікторович, головний ортопед-травматолог клініки Ладістен, ведучий спеціаліст. Користання апарату зовнішньої фіксації експертна думка та країна ФМ Допомагаємо українському бізнесу. Допомагаємо Україні. До нових зустрічей.